Готові таунхауси в Тарасівці, 127 квадратних метрів, 47 тисяч вартість. Подивіться, як все охайно виглядає. Парковка у кожного своя. Бажаєте ділянки праворуч, ліворуч. Зараз покажу вам внутрішнє планування. 4 спальні кімнати. Одна з них тут на першому поверсі. Величезна кухня, вітальня, столова, 40 квадратних метрів. І тут місце для вашого відпочинку. Загальна ділянка 1,7, майже дві. Монолітні сходи, вони практичні, не шумлять і більш дешеві у чистовому оздобленні. І тут іде ще додатково три спальні кімнати. Нагадаю, всього їх 4. Третя, ну і посередині велика ванна кімната. Тарасівка, 9 кілометрів до Києва. Приїжджайте на перегляд.